світ істини, він не вміщається ні в які концепції, він знаходиться за всіма концепціями, за всіма планами знань, за всіма ментальними планами. Це є просто життя, е, життя, життя у сенсі самого цього слова. І тому е, все, що розділяє на якісь певні концепції світ, все якраз заважає, тормозить, блокує е, сприйняття людини до перебування в єдності в тому, в цій позиції, е, в позиції присутності. Ось, і тому ну, для людей, котрі вже трохи торкнулися потойбічного, так би мовити, ну, самого себе, розуміють, що тут треба навпаки примусити свій розум замовкнути. Тому що ні Будда, ні, скажімо так, Ісус, ніхто не вів, скажімо, розум, вони, скажімо, працювали над розкриттям свідомості, над розкриттям, власне, ну, скажімо, присутності, над відчуттям власної основи. І нема слів, просто не існує в природі слів, які би могли вмістити саму природу присутності або передати. Бо саме слово – це є звук. Воно допомагає структурувати простір. Звук – це вже структура, це відразу структурує простір. Але хто структурує цей простір? Звідки цей звук? Це не поясниш, так? Це є природою нашого буття. І тільки це є природою нашого буття, що те, що творить цю реальність. Ось, і е, нічого іншого. Тобто нема того, хто спостерігає реальність, щоб він не був творцем. Кого нема. Кого бути не може, бо це антиприродно, це не, не вміщує, ну, це взагалі не може бути ніякою реальністю і тому подібне.